Ось ця маленька, симпатична тваринка, яку звуть Хеппі, потребує хазяїна, і таких багато. Можливо, знайдеться добре серце і добрі руки. І таких обділених долею собачок у Житомирі понад двадцять тисяч. Благодійна організація «Чотири лапи» за підтримки громадських організацій, міської ради та волонтерів успішно намагається контролювати чисельність безпритульних тварин.
Вона актуальна для нашого міста.
Спочатку ловці відловлюють бродячих псів, потім фахівці проводять операції. Після процедури тварини на добу залишаються в амбулаторії, а тоді їх повертають на те місце, звідки взяли.
Сегодня ее стерилизовали, вот бирочка, получила она прививку от бешенства, обработали от блох, от глистов. И она будет искать хозяев, которые бы хотели бы взять ее к себе домой.
Один з головних напрямків роботи майбутнього притулку – підбір нових господарів для здорових тварин, наголосив житомирський міський голова Володимир Дебой і запевнив, що влада намагається зробити все необхідне, аби притулок почав функціонувати найближчим часом.
Вчора рішенням одноголосним підтримано купівля притулку для тварин, яка, який знаходиться неподалік на вулиці Баранова.
Now it's like normal way. And I would like to inform that is decided at the Council of the Deputies the pure purchase of the, uh, the building
Це територія, яка буде облаштована за допомогою громадських організацій.
to construct the shelter there.
Це територія, яка має комунікації всі необхідні.
It has all the uh, communication infrastructure.
Це територія, яка відповідає санітарним нормам.
Стерилізація – це один з дієвих та гуманних способів контролю безпритульних тварин. Адже якщо просто вбивати собак, проблема не зникне, вони приходитимуть з інших регіонів, розповів керівник благодійної організації «Чотири лапи» Амір Халіл. І додав: люди, не викидайте ваших цуценят на вулицю, аби не працювати над цим питанням безмежно.
Буде мати статус муніципального.
And I would like to thank the citizen.
Хочу подякувати жителям Житомира, які показали нам дуже хороший приклад співпраці. Ми вже вдруге працюємо у вашому місті. Враховуючи два проекти, ми вже стерилізували понад вісімсот тварин. На нашу думку, це є хороший результат.
Житомиряни, будьте свідомі, тому що захист тварин – це ваше здоров'я і безпека.